Значить, історія яка? Приїхав клієнт по тій BMW і хоче від нас акти виконаних робіт. Визвав для цього поліцію. Робота з BMW закінчена рік назад. Ну, вже скільки там, протягом року. Клієнт хоче, говорить, що ми нічого не робили, що ми повністю його розвели і кинули на гроші. Що ніякої роботи взагалі по блокові, типу, не робилось. Що ми отак з нього просто взяли гроші, абсолютно ні за що, вписали йому, типа, віддали. А історія була дуже проста. Колінчатий вал не крутився. Колінчатий вал не крутився. Коли клієнт забрав його від нас, він крутився. Зібрали мотор, все було чітко і вилетів шатун. І зараз цього вже ніхто нічого не пам'ятає. Є тільки історія в тому, що ми взяли гроші ні за що, і після цього у клієнта вилетів шатун. Шатунами взагалі нічого не робилося. Далі буде відео, будемо бачити, що буде. Клієнт хоче подавати нас в суд. Ну, будемо дивитися, чим це все закінчиться. Ось така історія. Це BMW. Історія почалась рік назад, ви дивились, ставили лайки. І тепер вона продовжується.